Спекуляції навколо статусу учасника бойових дій спростовують очільники українського війська. В Раді національної безпеки та оборони запевняють, процедура чітка і після повернення із зони, де триває антитерористична операція, кожний боєць отримає відповідний офіційний статус. Натомість рідні бійців, особливо тих, хто загинув на Сході, захищаючи Україну, таким заспокоєнням не дуже вірять. Для багатьох родин ця державна пільга і допомога залишається єдиною надією на бодай більш-менш безхмарне, хоча б матеріальне майбутнє.
Жовто-блакитні кольори і свіжа земля. Заступник командира бойової машини киянин Павло Висоцький останні дні боїв на Донеччині перечував, що не повернеться.
Там уже чувство такое было, что он может не вернуться. Единственное, что он попросил, что проконтролируй, чтобы жена получила там за то, что, ну, погибнет э, кормилец семьи.
Без тата залишились півторарічний Іван та четвертокласниця Валерія. Його мобілізували двадцять дев'ятого березня. На збори дали дві години, за які він мав попрощатись із родиною.
Папа нас захищав, він завжди нам дзвонив, говорив, що він нас захищає.
Оператор-навідник сімдесят другої механізованої бригади із Білої Церкви Павло Висоцький усі ці три місяці в зоні бойових дій захищав Маріуполь і просувався щодалі вглиб до російського кордону. Проте найважчим для нього було інше. Там, у тилу, родина залишилась без його, єдиного для сім'ї, суттєвого заробітку.
Він мені не раз казав, що їм не дають учасника бойових дій. Вони писали там і заяви, і все, їм не давали учасника бойових дій.
Загинув Павло, прокладаючи шлях для військової колони.
Спасавши іншу машину з раненими, наїхав на міну.
Он был в цинко- в цинковом гробу, и гроб был накрыт э, прапором Украины.
І хоча на похованні військові родину запевнили, що всі пільги і допомогу Висоцькі отримують, поки що у родини ніяких документів про службу в зоні АТО і жодних гарантій.
Мені принесли справку про те, що він загинув в дев'ять годин вечора, і все. Бумажку. Більш нічого. У мене зараз ніяких документів немає.
Військові стверджують, процедура надання офіційного статусу учасника АТО чітка і узгоджена, проте тривала. Висоцькому нині цей статус обіцяють надати посмертно і просять зрозуміти, чому участь у бойових діях треба доводити після повернення із воєнної зони.
За останні роки, коли Україна не брала активної участі в зонах бойових дій, у нас все рівно кожного року з'являлися люди, яким видавалися ці корочки учасника бойових дій. Тому дуже прискіплива зараз увага до тих, хто має це отримувати.
Поки засідають комісії і збираються довідки, півторарічний син загиблого в АТО Іван потребує обстеження і лікування, коштів на яких у родини, де батько загинув за Україну, немає. Світлана Березівська, Іван Павлович, Спецкор, два плюс два.